У Палаці Потоцьких відкрили виставку «Музей з любові до мистецтва і країни», присвячену 200-річчю від заснування музею Любомирських. На ній презентували 24 інформаційно-мистецькі стенди, розповідає директор палацу Володимир Гайдар, аби українці могли ознайомитися з історією заснування даного музею.
Є створена організація, яка допомагає українським музеям, допомагає оцифровувати фонди, допомагає на випадок, якщо треба буде евакуацію, то швидко організувати евакуацію музейних фондів і таке інше. То крім цього, отакими от інвазіями чи такими мистецькими інтервенціями в наше середовище тут безпосередньо на Україні, в Україні показується допомога і наше спільне історичне коріння, нашу спільну культурно-мистецьку складову, яка дійсно є представлена певними фондами.
Обирали ті експонати, які містять в собі найбільш цінну інформацію та демонструють зв'язок культурних просторів двох країн, наголосив директор музею Любомирських Лукаш Камінський. Окрім історичних фактів, на них зображені ще й роботи видатних художників, що мали відношення до музею.
Wybraliśmy te eksponaty nie tylko dla naszych mieszkańców Iwano-Frankivska.
Вибирали експонати не тільки для івано-франківців, адже виставка презентувалася й у країнах Європи.
Ta wystawa jest prezentowana w wielu miastach, nie tylko Polski, Europy.
На експонатах показували те, що є найбільш характерним для нашої колекції і тематики, тобто те, що має найбільший зв'язок з нашою історією і є символічним значенням.
Dzisiaj w Lille we Francji również jest otwarcie francuskiej wersji tej wystawy. Pokazujemy to, możemy na tej wystawie zobaczyć nie tylko historię ilustrowaną dokumentami, ilustrowaną przez dzieła sztuki, ale także zobaczyć bardzo konkretne eksponaty.
Можемо на даній виставі побачити не тільки історію, що зображена в документах, але також і побачити конкретні експонати.
Kolekcja Muzeum Lubomirskich to przecież rysunki Albrechta Dürera, to są rysunki grafiki Rembrandta i jego szkoły.
Колекція музею Любомирських – то перш за все рисунки Альбрехта Дюрера, графіки Рембрандта ван Рейна і його школи.
Спершу виставку презентували у Львові, оскільки там містився музей Любомирських, який є основою музейної колекції Оссолінеуму.
Це фонди, які були закладені у Львові, в приміщенні теперішньої бібліотеки імені Стефаника містився, власне, музей Любомирських, який є основою колекції музейної Осолінеуму. Тобто це фонди, які прийшли, які були зібрані тут в Україні, які були тут представлені і які, на жаль, за попередні окупації совітами були приречені на знищення. І, можливо, і вони були розпорошені по Львову, ті фонди, але, можливо, через те, що вони були десь в приватних, дрібних приватних колекціях, їх в більшу частину вдалося повернути. Але ці фонди є збережені, і вони зараз будуть виставлені, і вони зараз є виставлені у Вроцлаві.
Виставка «Музей з любові до мистецтва і країни» в Палаці Потоцьких експонуватиметься до кінця місяця. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».